До місця риболовлі, друзі, доводиться йти ось такими тропами, затопленими чагарниками по воді, у чоботях. А ще приходиться йти, друзі, ось такими чагарниками. Друзі, я вас вітаю, всім привіт! Сьогодні в нас буде знову рибалка на цій дикій чудовій водоймі. Я знову хочу половити карася. Десь три чи чотири дні тому назад я був на цій водоймі і гарненько половив карасі. Навіть поймався один величезний лин. Я його дома взважив, він був майже кіло. Гарний такий, жирненький. І сьогодні я теж вирішив спробувати тут порибалити. Вже добрався до водойми, як ви бачите, але води додавалось ще більше. І сьогодні карасі плюхаються, просто вода вся кипить. Минулого разу такого не було. Зараз швиденько розмотаємо удочки, трошки закормимось і спробуємо порибалити. До речі, комарів стільки, що я одних ледве вспіваю відмахуватися. Просто кишить комарів. Як і минулого разу, друзі, рибачить прийдеться стоячи в воді, бо все затоплено. Бачите, затопило всю траву, кущі, дерева. Тому зараз щас зайдемо в воду, облаштуємо там місцинку і будемо ловити отут в травички. Щоб не тягти все з собою, я часть речей залишаю на березі. Тому зараз щас швиденько закормимося. Дивіться, я сьогодні вирішив загодуватися халвою від Інтеркріль. До речі, у мене часто в минулих відео в коментарях запитували, чому я не рибачу на Інтеркріль. Не знаю, чому я раніше не рибачив, але оце ж подивився, що всі його так хвалять, рекламують. І вчора вирішив теж придбати і спробувати. Я думаю, що мені десь півпачки вистачить на сьогоднішню риболовлю. Так, ну і звісно ж, креветка. Також спробуємо додати її в прикормку. Кажуть, що без цього атрактанта просто риба не клює. Сьогодні спробуємо, друзі. Не буду нічого поки казати, але ми подивимося, як на нього буде реагувати сьогодні риба. Ось запах просто чудовий, мені дуже подобається. Можливо, навіть шкода, що я раніше не пробував. Ну, загалом після сьогоднішньої риболовлі я вам скажу свої враження по нові для мене прикормки. Так, я думаю, що цього мені вистачить. Зараз все загружаємо У відеречко беремо вудочки та й заходимо. Так, зараз, як завжди, першим ділом замішаємо прикормочку, поки вона буде в нас доходити до тої консистенції, яка нам потрібна. Блін, так пахне, друзі, ви не уявляєте. Ух ти, мені подобається. Чесно кажучи, я ще на неї не рибалив, але прикормка мені вже подобається. Сподіваюсь, рибі також сподобається. І поки прикормка в нас буде настаюватися, тим часом закинемо удочки. Так, ну, в мене без пригод не буває. Я вже набрав у чоботи води у лівий. Так гарно <clears throat> потекло по нозі. Якось необережно я так наступив. Прийдеться стояти з мокрою ногою. Ну, три годинки як то вистою. Вода вже, до речі, тепленька. Ось, друзі, перша покльовка. Я навіть не вспів загодуватися. Дивіться, який кабан. Ви таки бачили? І тільки-тільки закинув першу удочку. І ухопив ось отакий кілограмовий карась. Дивіться. Більше, ніж до локтя. Ну, кілограм в ньому тут точно є. Ось така ось, друзі, машина. <laughs> Так що перший, перший вже є. Навіть не встиг загодуватися. Так іноді буває. Зараз прикормки ми таки докинемо туди. Неочікувано, друзі, була перша покльовочка. Я навіть не встиг нічого зробити. Розмотував ще одну удочку, дивлюсь, поплавок уже лежить. Ну, гарний, гарний такий кілушний карась.
До речі, тут таких багатенько. І минулого року часто попадалися такі карасі. А ще тут є гарні лини. Одного я вже був піймав. Ну, загалом давайте загодуємося трошки. Погодка сьогодні просто шикарна. Такий обіцяють безвітряний сонячний день і ранок. Трошки така димка над водою. Пташки співають. Сьогодні, друзі, я вирішив з собою взяти допоміжню таку дежурну чергову вудочку, яку я зазвичай закидую десь так в сторонки і не загодовую. От не знаю чому, але іноді вона дуже гарно себе показує. Вистрілює прямо, ну, непогано. Тобто на неї і риба клює, і зазвичай якась риба більшого розміру. Тобто вона стоїть десь в стороні, і риба, як іде, мабуть, до прикормки або до загодованого місця, вона проходить повз цю вудочку і завжди на неї є покльовки. Тому вона така іноді виручає мене. Подивимося, як буде сьогодні. Бачите, друзі, спрацювала чергова вудочка, яка стоїть в незакормленому місці, і ось такий карасик. Але я її завжди закидаю в такі хащі, десь недалечко, під бережочок, в травичку. Вудочка чотирьохметрова, і далеко її закинуть не виходить. Тому вона зараз завжди в таких місцях стоїть, куди я звичайну удочку не закидаю. Куди ж ти там затіг? Той гарний же ж такий.
Іди сюди. Тільки, тільки наживився, друзі, гарними черв'ячками свіженькими. І ось ще один такий гарний лапоть. В п'явках весь стоїть, в камишах, в травички. Сьогодні плюхається трохи. Минулого разу зовсім не нерестився, а сьогодні трошки, так бачу, то там зашевелиться травичка, то там. Наче вже й худий, як фанера, а все одно ще щось десь іще, мабуть, хтось не встиг. Сьогодні в мене такі якісь дрібні черв'яки. Приходиться одівати по декілька штук. Іноді такі товстенькі попадаються, то я їх пополам розриваю на дві частинки. І таким ось одягаю гарним пучком. І додаю ще й чесночну таку пшикалку. Не знаю, що вона дає, але, як мені здається, іноді вона все ж таки працює. Допомагає рибі, мабуть, знайти черв'яків по запаху. Ось так гарненько закинемо. Ох, які гарні, друзі, сьогодні карасі. Просто всі такі, знаєте, один в один. І всі такі великі. Кожен такий красень. Дивіться. О, о. Гарні. Мабуть, прикормка все-таки ж робить своє діло. Збирає гарних карасів. Чудова сьогодні риболовля. Я, в принципі, очікував, що карась вже віднерестився і повинен гарно ловитися. І я не прогадав, що сьогодні приїхав. Минулого разу була теж чудова риболовля. Дивіться, оп, спрацювала дежурна вудочка.
Там наживляю, а тут уже, а тут уже клює. Ти ти зачепився там як. Іди сюди. Давай. Давай. О! Нарешті. Нарешті. Такий самий гарний карась. Такого кольору вони тут ловив по весні на Дніпрі, на водосховищі. Там взагалі інший карась, іншої форми, іншого кольору. Тут такі прикольні карасі. І смачнючі, аж солодкі. Такі смачні. Так. А туди давайте закинемо ще разочок у травичку. Друзі, спрацювала. Дежурна удочка спрацювала. Закинув он прямо в самі туди хащі. Клюнула на червячка. Такий непоганий карась. Дивіться, яка в нього морда розбита. Всі карасі якісь побиті. В то спина, в то морда, в то бока. Всі якісь калічені після нереста. Побиті, як собаки. Та що ж ти опять там зачепився так? Відчепився.
Красавці сьогодні, друзі, карасі такі, такі гарні всі. Дивіться. Просто монстри. Дивіться, які гарні. Клюють один за одним, просто в закид. Оце сьогодні риболовля. Така мрія. Рибалка мрія. Зараз ще тільки восьма година ранку. Вже б наче і досить. На роботу ще сьогодні. Мабуть, ще час зараз півгодинки. Постою та й буду вже збиратися. Бо ще ж їхати на роботу сьогодні. Але заряд таких, знаєте, положительних емоцій і бадьорості я вже отримав на цілий день. Ті кабани сьогодні клюють, друзі. Ну, просто я в шокі. Дивіться. Один кращий за іншого. Буває, тільки закинув, навіть ще поплавок не встиг стати, а вже покльовка. Оце риболовля сьогодні. Карасі тут просто шаленіють. На прикормку зібралася їх, мабуть, там вже така кількість. Чи їм так креветка та сподобалась, не знаю, ну. Навіть минула рибалка була, ну, теж гарна, але не такі карасі здорові якось клювали. Сьогодні взагалі монстри. Один чи два, здається, там таких дрібненьких було, а то всі такі великі. А туди тільки під кущик закину і зразу покльовочка.
Ось він, друзі, ще один. І, мабуть, вже останній на сьогодні, бо мені вже досить. Тим паче вже дев'ята година. Час, час збиратися ще ж на на роботу сьогодні. Так, ну що, давайте поглянемо на сьогоднішній мій уловчик. Карасі сьогодні клювали, друзі, просто риболовля мрія. Закид. Один за одним. Ой. Так, я отак навіть водички їм сьогодні набрав. Дивіться, які, які карасяки клювали. Ну, це довжина сумки сорок сантиметрів. Дивіться. Бачите? На довжину сумки. Ну, в цьому кіло, а може навіть і більше є однозначно. От такий. Будемо рахувати, що в ньому, що в ньому кіло. Ну, були ще такі трохи дрібніші, грамів десь по сімсот, вісімсот. Дивіться. Навіть, навіть ці карасі такі трохи <laughs> менші, ніж довжина сумки. Гарні. Так що прикормочка сьогодні, друзі, відпрацювала на всі сто. Карась, халва з додаванням отакого криля. Я, чесно кажучи, як то так скептично до цього діла відносився, але вирішив спробувати і ви бачите, який результат. Так що, друзі, я вже буду збиратися додому. Черв'ячки вже майже скінчилися, там залишилось зовсім трошки, вже треба підкопати, бачите, вже на наступну рибалку не буде, треба їхати за черв'яками. Опариші сьогодні майже взагалі не знадобилися, я так іноді підживляв, але основна наживка — це, звичайно, черв'ячки. Трохи додавав пшикалку. До речі, не знаю, чи вона щось давала, але коли я її підпшикував, то покльовувала. Загалом риболовля вийшла дуже чудова, дуже. Я, чесно кажучи, і очікував, що сьогодні гарно порибалю. І, в принципі, вийшло так, як я і думав. Так що, кому відео сподобалось, підписуйтесь, друзі, на канал, залишайте коментарі. Ну, а я вже буду збиратися, бо вже початок десятої, треба летіти на роботу. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.